Протягом останніх місяців в багатьох закладах освіти Запоріжжя було облаштовано повноцінні укриття. Одне з таких розташоване в 45-й гімназії. До приведення його до ладу долучилися працівники закладу та батьківська спільнота. А кошти на це 1 мільйон 312 тисяч виділили із міського та державного бюджетів. У разі потреби там може перечекати тривогу 50 осіб. В укритті відремонтували стіни та підлогу, поміняли електропроводку, оновили вентиляцію. А потужні акумулятори в разі вимкнення світла дозволять подавати електрику до приміщення протягом 12 годин. Наразі в закладі розглядають різні варіанти змішаної форми навчання.
Укриття використовуватиметься тільки для перебування під час тривог, а заняття, безумовно, ми будемо проводити в школі. Ми дуже налаштовані на ці заняття, тому що ми відповідально ставимося до наших випускників, особливо 10-11 класів, 9 класів. Це ті діти, які мають поступати і продовжувати свій професійний шлях, тому ми дуже чекаємо на зустріч з ними для того, щоб проводити заняття очно і мати змішану форму. На сьогоднішній день у нас розроблено схему такої роботи в декілька варіантів, які ми будемо представляти нашій батьківській громадськості, нашим учням для вибору найбільш оптимального.
Як результат роботи по цим укриттям, ми розуміємо, що да, дійсно його можемо сьогодні використовувати так, щоб школа працювала в змішаному форматі. В загальному вигляді тут все є, те, що необхідно для того, щоб діти знаходилися в безпекових умовах.